Добрий ранок. Сьогодні у нас на вулиці середа, п'яте березня, сім нуль шість, я у машинці. Я от думаю, що сьогодні покатаюся, напевно, на уклончику. На уклоні у нас зараз є промка, ну нічого собі. Там після останнього оновлення нас додали таку штуку, як цикл на фільтрах. То є той самий ланцюг, тільки по фільтрах, що, в принципі, доволі таки зручно. Але вмикати одночасно цикл на фільтрах і ланцюг одночасно не можна. І що ж, тут потрібно виконати вісім замовлень, і після восьмого замовлення у нас лише комісія п'ять відсотків. Я гадаю, що сьогодні можна спробувати покататися. Я трошки вчора покатався, але я вчора там міксував Bolt і Uklon. Я вчора наїздив якраз таки замовлень десять, напевно, я проїхав, тому суто по уклоні вчора не вийшло. Сьогодні, я думаю, цю ситуацію можна виправити. Вчора доволі таки прикольно, я в сім нуль п'ять вже знайшов на болті замовлення. А як сьогодні буде, не знаю насправді, тому йдемо, чекаємо замовлення. Зараз показують два з половиною градуси тепла, а днем обіцяють плюс п'ятнадцять. Нічого так перепад температури буде. Це вже в думках, можливо, це вже на літню гуму переходити, але ще може таке бути, що в кінці березня влупить мороз. Але їздити цілий тиждень, це аж до неділі буде в день плюс шістнадцять, плюс сімнадцять навіть. Їздити цілий тиждень на зимовій гумі, ну, чесно кажучи, таке собі, не знаю. Ближче, хоча сьогодні вже середа, десь в п'ятницю, напевно, буду дивитися, як там по температурах на наступний тиждень. А, забув сказати, на болті у нас також є промка, як завжди, з сьомої по десяту і вечором, але комісія п'ятнадцять відсотків. Тепер не десять, а п'ятнадцять, і прийняття замовлень потрібно сімдесят п'ять, що доволі таки дофіга. І, до речі, на п'ятницю у нас знову є з дванадцятої по дев'яту вечора. І минулого разу я так відео і не зняв, я практично і не їздив тоді в п'ятницю, мав свої е, причини, проблеми. Цього разу, можливо, буде все по-іншому, не знаю. десять хвилин пройшло, одне замовлення прилітало у Винники, але там двадцять гривень кілометр. Я, чесно кажучи, горю бажанням туди їхати. Ой, так і хочеться, чесно кажучи, увімкнути болт. Можливо, так і зроблю. Зараз спробую, включу один кілометр. Подивимося, якщо хороше замовлення прилетить, тоді поїду. Надоїло мені сидіти вже двадцять по, нічого не прилітаю, тому їду в сторону Голоску собі і будемо там ловити замовлення. Вчора повезло, ну кажу, це, ну, це як коли воно, тому коротше погнали. Так, прилетіло замовлення на уклоні, тому болт вимикаємо. Правда, таке собі в студмістечко, подача один і сім. Я тільки виїхав, якраз повезло в ту... Ні, один і три подача.
один і три подача. І на Героїв Майдану. Та я казав, тут містечко, правда, там фігня сто сімдесят дві гривні, моїх буде скільки? Гривень сто двадцять. Ладно, пробуємо сьогодні на уклончику кататися. Я з того уклона просто офігіваю. Я приїхав на точку сім двадцять чотири, а мені показує, що подача сім двадцять сім. Тобто я три хвилини халявних маю стояти чекати, тоді три хвилини безкоштовних ще від уклона. Блін, якась тупа фігня. Як воно сюди рахує, типу... Знайшло наступне замовлення, бляха, і це треба їхати таки вниз. Йоли-пали, за п'ятнадцять восьма лише, а вниз вже тут все стоїть. Це капець. Але там ще одна додаткова посадка і назад в район. За двісті тридцять з чимось. Та поїхали. Ну що ж, замовлення виконав, двісті сімнадцять гривень прилетіло, вісім двадцять два на вулиці. Блін, з району виїжджати піпець, такі затори, я офігіваю. І зараз будь-яке замовлення, куди ти в принципі не поїдеш, все буде стояти. Якщо, на, якщо їхати по Хвильового, по Миколайчука вниз буде стояти. Якщо їхати в сторону Чорновола, буде стояти. Печаль печальна насправді. Але окей, зараз десь тут от встану. Стояти, чесно, таке собі задоволення. Наступне замовлення не прилетіло по дорозі. Ефірчик мовчить. Блін, і встати тут немає де. Хіба заїду в дворик тут. Дивно, ефір мовчить, все мовчить. Ладно, чекаємо наступного замовлення. Знайшло замовлення, тут подача двісті сімдесят метрів. Треба навіть трошечки назад повернутися. Їхати недалеко, але з тими заторами, це якраз я буду по Чорновола їхати трошечки на Варшавську, там замовлення на Малоголосківську. Звітом плюс замовлення найде, я гадаю. Ладно, погнали. Заїхав і зараз взяв з подачею один і два. І їхати там фігня два, два з копійками, два і три за сто тридцять з чимось гривень. Ну, непогано, коротенькі замовлення, швидше наб'ю цих вісім замовлень. І вечором можна буде виїхати вже покататися з п'ять відсотків. Тут замовлення виконав, прилетіло зразу наступне. Чесно кажучи, на уклоні, коли увімкнений лайт, така фігня прилітає. Просто всі замовлення, якщо чистий дохід, це я їжджу по п'ять кілометрів, там по сто гривень буде. Йой, чесно кажучи, фігня повна, але ладно. Тих п'ять відсотків на вечір подивимося, як воно буде.
двадцять по десятій виконав ще тут кілька замовлень і сім поїздок з восьми у нас є. І я біля Вікторії, а це що означає? Так, секунду. А це означає, що їду у Вікторію, схожу в вбиральню, зайду. Раз я тут, і гріх не з'їсти кей еф сі. Бо я тут рідко дуже буваю, а біля кей еф сі тим паче. Тому заїду, трошки походжу ще по Вікторії, розімну ножки. І ще можна буде покататися, якісь замовлення повиконувати. Ще одне замовлення і буде вісім. І далі п'ять відсотків лише. Тому, в принципі, непогано. Скажу так, з того, що ми зараз заробили, зовсім невигідно. На болті я би зараз би, я думаю, чистими там тисячку мав би спокійно, чистими, чистими. А зараз на уклоні ми проїхали сорок сім кілометрів, заробили вісімсот шістдесят шість гривень. А якщо відняти бензину, орієнтовно за округлим хай буде триста гривень, то там заробіток взагалі ніякий. Тому вся надія на тих п'ять відсотків на вечір. Так, всі справи зробив, вийшов, сів в машину і практично зразу знайшло замовлення. Звідси з Вікторії, ну тут подача сімсот метрів до форума, і це буде восьме замовлення, і наступні всі будуть з п'ять відсотків, що непогано. І що хотів сказати, треба знов заїхати на провірку ходовки. Ну як знов, в принципі, останній раз ми робили е, на початку січня, чи коли там по ходовій. А зараз от е, батьки субота, неділя каталися. І в п'ятницю я не, не таксував, ніхто не їздив. Я вів, от вчора я катався і чую спереду щось таке похлопує трошечки. А от зараз починаєш їздити, скажем, я вчора це чув, і чим більше їздиш, тим більше такий звук, скажем. Все скорше, що це шарова е, ліва, бо, в принципі, більше нічого бути не може, так як по факту все замінено, не знаю. Виконав восьме замовлення, сто п'ятдесят гривень, а дали двісті, без решти сказали. п'ятдесят гривень чаю, плюс там була ще готівка, я замість сімдесяти решти дав п'ятдесят, це ще двадцять, тобто сімдесят гривень чаю, і в нас виконано вісім замовлень. А, стопе. Завершено поїздок вісім з восьми, А пише виконано замовлень вісім з дев'яти. Тобто зараз треба, ну, в принципі, логічно. Тобто ще одне замовлення ми виконуємо, і воно вже буде по п'ять відсотків. Но я телефоную зараз на станцію до себе на СТОшку, попитаю, чи є місце залетіти зараз, провіритись. А від того вже будемо відштовхуватись. Пішло тут маленьке замовлення, я якраз заправив машинку. Невеличке дев'яносто гривень готівкою, і зараз заодно провіримо, чи буде у нас п'ять відсотків комісія. Приїхав тут на замовлення п'ятдесят п'ять Д. Встати тут нема де, тому що машини право, машини ліво. Стою тут, ледве-ледве машини проїжджають. Попросив, як та під'їжджав, будь ласка, вийдіть заздалегідь, бо тут незручно, тут немає як вставати. Ще навіть подякував. І що? Та хрін там, двадцять секунд і вже платне очікування, стою як той дебіл тут. Так, замовлення виконав. Тут один кілометр їхати було, дев'яносто п'ять гривень. І готівку перевели таки, ну, як то, на карточку, коротше, зробили та по дорозі. Тому, окей, без різниці. Все, п'ять комісія на замовлення дійсно до десятої години. До десятої. Угу. В принципі, непогано. Нехай буде. Я думаю, що їду я додому, бо в такій годині ловити вже щось, я думаю, нічого ми не зловимо. п'ять відсотків буде вечором, тому їду я додому, відпочиваємо і вечором виїжджаємо. Ну що, хлопці, горобці, заїхав я до своїх на діагностику ходової, що стукає. І ви хочете прикол? А стукає то стійка стабілізатора, яку я недавно міняв. Це просто жесть. Ось у мене записано стійки стабілізатора я міняв тридцять першого січня на пробігу двісті шістнадцять тисяч сто сорок дев'ять. Зараз майже двісті вісімнадцять. Ну, тобто тисяча вісімсот кілометрів хай буде. Машина пройшла і стійка стабілізатора застукала. Охреніти. І це причому, це, напевно, якийсь брак попався. При тому ж я спеціально замовляв дорожче оці Сасік, чи як правильно вони називаються, взяв по чотириста гривень, не по двісті, а по чотириста, щоб раз замінити і надовго. Ну і фіг там плавав. От така ситуація, стійка застукала. І толку було тепер переплачувати, ну, в принципі, двісті гривень фігня, права вся окей, а ліва стукає. На завтра я дивився лише фірма А Б за двісті гривень замовив та й по всьому. От така то фігня малята, блін. Дуже несподівано. Е, окей. Е, включаю уклончик. Зараз за двадцять шоста. Ух ти, знайшло замовлення аж на Стрийську на Ашан.
Подача тут, правда, фігня. Так, всього чотириста двадцять метрів, тільки мені потрібно розвернутися в інакшу сторону. Непогано, там двісті з копійками гривень, з п'ять відсотків це взагалі норм. Нормас буде, так що, коротше, погнали. Так, половина сьомої, замовлення виконано. Ну, їхали, в принципі, доволі таки довго, хвилин сорок п'ять орієнтовно. Це не до Ашану, а тут така бічна вулиця, не доїжджаючи до Ашану. Тепер звідси треба виїжджати, бо тут замовлення сто відсотків нічого не знайде. Тому звідси будемо виїжджати по Стрийській їхати. А там буде видно. Знайшло замовлення тут зі Стрийського автовокзалу, якраз рядом подача. І до Малевича. І, бляха, в ту сторону ми будемо їхати, напевно, довго. Тоже, певно, хвилин сорок п'ять з, з цими заторями. Але ладно, катаємося, як є. Ефір мовчить, нічого не прилітає, тому катаємося по ланцюжку. Так, замовлення виконали. Е, показувало їхати двадцять сім хвилин, а їхали майже сорок. Тому що як встали біля Міцкевича, тренда, там, напевно, хвилин п'ять просто без руху стояли. І поки врухаєшся, там по чорної, коротше. Е, Одним словом, катаюся, а там потім зустрінемося. п'ятнадцять по восьмій, чесно кажучи, результатом я взагалі не задоволений. Одні замовлення лайт прилітають, по стандарту вообще нічого немає. Ефір не працює, хоча я вже кажу, я минулого разу навіть ціни вже позбавляв. Ну, ефір просто нуль, нічого не прилітає. Просто все по ланцюгу, просто лайт, лайт і лайт. Якщо вимкнути лайт, тоді взагалі замовлень не буде. І ми сьогодні накатали по уклону сімдесят шість і сім кілометра. Якщо в загальному пробіг взяти, це приблизно десь дев'яносто кілометрів, можна закулити до ста. І з того у нас чистий дохід тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень, відняти бензин п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, закулити, в принципі, і чайові були сімдесят, а ще їх, ну, коротше, в загальному десь гривень, ну, вісімдесят-дев'яносто чайові, вони словом можна закулити до тисяча вісімсот п'ятдесят гривень у нас в загальному вийшла, п'ятсот п'ятдесят гривень у нас получається бензина, тисяча чотириста гривень за сотку кими майже. І получається п'ять годин майже вийшло, м, зранку покататись. І зараз ще приблизно там дві з половиною.
Ну, чесно, щось не дуже. І тих п'ять відсотків вечором, чесно кажучи, ну, не спасає. Я там тільки їхав, блін, по заторах, замовлення там сто сімдесят — сто п'ятдесят гривень, ну, по п'ять відсотків, в принципі, окей. Ну, щось не фонтан. Я тут запарився, скільки стою, чекаю, мертво, просто все мовчить, нічого нового не залітає. Залетіло тут коротеньке буквально замовлення, я якраз стояв біля Спартака, замовлення зі Спартака, їхати <laughs> один і один кілометр за дев'яносто гривень, гріх не зробити, зробив це замовлення, ще соточку, скажімо так, в кишеньку, і тепер у нас статистика, а ще не зарахував, а, не зарахував, тому що я замовлення не віддати посилку, віддав. Забрали дев'яносто гривень на карту. Ну, одним словом, якщо закулити, це десь, ну, тисяча п'ятсот гривень. Я навіть не знаю, чесно кажучи, за вісім годин приблизно. п'ять, шість, сім, ну да, десь вісім годин тисяча п'ятсот гривень виходить чистими. Далі їхати, чесно, пів дев'ята. Бажання, ну, жодного немає. Скільки стою на фільтрах, ну не працюють взагалі ніфіга. Одним словом, десять хвилин простояв, ні, ну, ні по ланцюгу, ні ефір, як завжди. Одним словом, їду я додому. Не хочеться стояти, бажання насправді взагалі немає зараз вже кататися. Та замовлення почнуться нормальні десь близько, ну може ще за годину, але там залишиться півгодини, а я не є фанат їзди вечорами. Я люблю вечором сісти за комп'ютер, подивитись фільмак, серіали якийсь, ютуб, чи навіть щось поіграти. Типу, я не хочу ото вечором кататися. Е, чесно, я не дуже задоволений. Одні лайт замовлення. Блін, це, це, це повна тренда насправді. За, за сто кілометрів на болті я би заробив би, думаю, більше. Я гадаю, точніше, замовлень вийшло сьогодні п'ятнадцять замовлень. п'ятнадцять замовлень ми сьогодні зробили. І за п'ятнадцять замовлень на болті я би реально заробив більше, мені здається. Там п'ятнадцять відсотків зранку, п'ятнадцять буде вечором зараз. Не знаю. Завтра, напевно, по болті буду таксувати, а може взагалі і не буду. Я одним словом не знаю. По уклоні вийшло якось так, можливо, це так день співпав сьогодні. Я не, я не знаю, бо кожні дні таксування вони відрізняються в кожного дня, різні замовлення, різні ціни і так далі. Вийшло якось ось так. Зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Всім папулічки, па-па.